Так. А на жаль, бачите, запис. Я слухаю, який приклад? Да, добре.
двадцять один чотири Б.
двадцять один чотири Б. Зараз, зараз, хвилинку. О, оце так?
Так.
Ага.
У мене виходить один, а в відповідях написано косинус А.
Значить, у вас десь помилка.
У мене косинус А вийшло.
Косинуса. Давайте, давайте розберемо, чому це, це важливий приклад з точки зору, що якщо ви знаєте похідну, так, то тоді у вас, от треба його розібрати, то тоді можна відповідь дати, навіть не, ну, не обчислюючи границю, розумієте?
Ну це ж виходить похідна.
От, скажімо, у вас, можливо, ну, скажімо так, в тестах можна. Це якраз такий тестовий приклад, що одні обчислюють, а другі, знаючи похідну, зразу знаходять, що до чого. Ну, от дивіться, що тут виходить. Приклад такий, ліміт. Тут, так, ліміт. Там було синус х мінус синус а. А це константа якась, число. Поділити на х мінус а, і коли х <clears throat> прямує до а. Ну от як ми будемо знаходити, так? Невизначеність є? Є, тому що якщо х прямує до а, то і в чисельнику, і в знаменнику нулі. Це невизначеність, треба її якось розкрити. Давайте розкривати. От якби я написав, давайте ми зробимо заміну, да, я слухаю, Софія.
Ну, я хотіла ро- розповісти, як я робила.
Ну, давайте розповідайте, а я буду писати, да.
Да, я спочатку його розкрила за формулою різниця синусів, а потім зробила вже заміну.
Ну, правильно. Да, давайте, от формула різниці синусів.
В чисельнику вийде е, ліміт х прямує до а, два синус х мінус а на два, косинус синус х мінус а на два, косинус х плюс а на два,
Знову пишемо ліміт два. Да. Да. Так, так, так.
поділити на х мінус а.
Ага.
І тоді ми просто робимо заміну, ми х мінус а е, заміняємо на t, тоді відповідно,
Ну, правильно, дивіться, ми тепер робимо заміну. Я оцю двійку, <clears throat> ну, можна х мінус а на два. От, <clears throat> якщо оцю двійку, ну, х мінус а можна зробити заміну, якщо хочете. Можна зробити,
а я і робила х мінус а.
да. А можна зробити х мінус а пополам. Дивіться, оцю двійку можна ось сюди. І тоді у вас виходить ось оце, ну от видно, що це не що інше, як чудова границя.
Так.
Якщо зробити заміну, T дорівнює чи х мінус а, чи х мінус а пополам. Яка різниця? Все одно, якщо х прямує до а, то t буде прямувати до нуля. І ми отримаємо ось таку річ, ліміт. Так? Уже t прямує до нуля. Тут у вас чудова, ну, давайте напишемо синус t поділити на t. А там що залишилось? Коли х прямує, ну, можна заміняти через t, але коли х прямує до а, видно, що це косинус. Підставимо просто косинус два на два. Косинус а плюс а поділить пополам. І отже, оскільки оця границя, ви її прекрасно знаєте, це одиниця, у вас залишається косинус а. Це ми фактично вивели зараз похідну від синуса. Чому? Ну от <clears throat> ми розказували, що похідна, ну, правда, можливо, в інших термінах, якби я писав похідну, це синус там. Ну, по-перше, саме отак є одне означення, а в других термінах є таке синус там х плюс дельта х, це одне і те ж, тільки інші позначення. Якби я писав тут точку А, А плюс дельта х мінус синус А, так, і поділити, наприклад, на дельта х. Це одне й те ж, до речі. Тут просто х мінус А позначено дельта х. То у мене оця границя була б не що інше, коли дельта х прямує до нуля, це не що інше, як косинус А. Ось. Так. Ну, якщо є питання, будь ласка. Просто тут, розумієте, границя така річ, ну трошки. Да, я слухаю, слухаю вас, Владислав.
Ну, я б тоді хотів дізнатися, що я не так зробив, тому що я спочатку просто розписав.
Ну, добре. Ні, от давайте так, ви диктуйте, а я буду, ну, коментувати або дивитись. Тому що границя – це така штука, що, ну, от ви можете, ну як, там дуже-дуже тонко, легко можна помилитися. Якщо хочете, ви диктуйте, я буду говорити. Тобто писати.
Так, ну спочатку я розписав це як синус х ділити на х мінус а, мінус синус а ділити на х мінус а. То просто з- знаменник розписав.
Зараз, зараз. У вас було синус х мінус синус а, а тут на х мінус а, і ви розписали просто так синус х поділити, я правильно розумію чи ні?
Ділити на х мінус а. Так, так, так. І мінус синус а
А тут мінус синус а. Ну, а далі, я згоден, що так можна написати, але у вас же х, ну ні, а що далі?
ділити на мінус.
Х прямує до а.
Ну, а далі я скористався арифметичними властивостями границі і написав просто, що е, ліміт.
Ну, так куди оце, правильно, правильно, так куди оце буде прямувати?
Е,
Давайте я тут напишу ліміти. Ліміти. І отут ліміт.
я, я домножив перший е, Пер, е, перший, знам- перший дрі- дріб на х, а другий дріб на а домно...
І поділили, да?
Да, і, до- і поділив.
Синус х, х мінус а. От часто роблять маніпуляції. Дивіться, ви вже ось тут, якщо е, <coughs> синус х це якесь число, синус а теж, да? Ну, якщо а не нуль. От.
Мгм.
А тут ви ділите на х мінус а, х прямує до а. Так от одна помилка вже ви перейшли від невизначеності. Тут при х прямує до а невизначеність була нуль на нуль, а тут у вас стала невизначеність, нескінченність мінус нескінченність. Ось оце, коли х прямує до а, тут число ділить на нуль якесь. Синус а, ну, якщо я пишу на дуже маленьке число. Тобто тут нескінченність і тут. Це теж невизначеність. Давайте далі. Дивіться, далі ви множите тут на х і ділите на х. Тепер ось отут ви кажете, що це одиниця, так?
Так. Так. А другий дріб на а домножаю.
Ну, а що за... Е, щас, щас, щас. Ну, давайте з першим. Ви ж ви окремо тепер будете дроби обчислювати, чи ні?
Ну так, я просто написав, за що послідовність мінус послідовність — це дорівнює різниця границі послідовностей. Тобто я написав ліміт.
Ні, ну добре, а далі як? От мені цікаво, як же у вас вийшла одиниця?
Ну, далі там просто виходить, що х ділити на х мінус а, границя, мінус границя а ділити на х мінус а, і виходить це границя.
Ага, х ділити на х мінус а мінус, а тут синус а, да?
А там, ні, там теж домножаю, і там виходить.
Така ж нікуди не прямувало, навіть якщо ви домножали. У вас синус а – це число.
І ще раз я напишу.
Ви х мінус а тепер домножаєте на а, так?
Так. Так.
І ділите на а. Тепер ви кажете, що це одиниця.
Так.
Нічого подібного, це не одиниця. Це синус якогось числа. І на... Ну, це раз. А по-друге, а на х мінус а навіть так би було б неправильно. Тобто ви тепер х до... Ну, все одно ж виходить що, якщо х до а. Х же прямує до а. Тут виходить а на нуль і мінус а на нуль. Нескінченність мінус... Ви чітко... Засво... Значить так, коли ми знаходимо границі, то нам обов'язково треба... Є невизначеність чи ні? Як невизначеність треба е, розкрити, ліквідувати. Те, що вам здається інтуїтивно, воно неправильно. Ні, добре, а як все-таки вийшла одиниця? Х на х мінус а, мінус а на х мінус а, а звідки ж вийде одиниця?
І виходить х мінус а ділити на х мінус а при х прямої до а. І границя константи.
А, тепер ви зводите до знаменника. Ну так, <laughs> ну да, не можна.
Так.
Х, виходить х поділити на х мінус а, А це ви прибрали. Прибрали. До речі, ну візьміть там синус.
Ви там А не дописали.
А якесь число. Ну, наприклад, якщо А нуль там взагалі, ну, щось незрозуміле виходить. Тепер, якщо А не нуль, ну, наприклад, А там скільки? Ну, пі на шість. То там виходить синус пі на шість. Це виходить, що там? Е- одна друга, да? Тут одна друга, а тут пі на шість. Взагалі щось, ну, незрозуміло. Пі на шість, одна друга, тут А на х мінус А. Вот. І одиниця це ніколи не буде. Це раз. Ну, я ж говорю, одна помилка, що вже отак розписувати не можна. Коли ми говорили про арифметичні дії над збіжними функціями чи послідовностями, то ліміт при х прямує до, <clears throat> до А, скажімо, f від x плюс чи мінус g від x, так, він справедливий лише в тому, ну, плюс тут можна писати, коли f і g до нескінченності. Але коли тут стоїть мінус, то е, от так не можна писати, що це дорівнює ліміт f від x і ліміт g від x. А що це таке? Вибачте. О. Я слухаю, да. Е, та, да, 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 да. Я зайнятий зараз. Вибачте. Ой, вибачте. Ой, я розмітки не бачив. Я, я тут зупинився на годину всього. Так там же ж, там же ж не одна машина до нової пошти, не тільки моя. А йолки-палки, у мене заняття. Зараз я прошу вибачення. Шановні, десь хвилин десять зробимо перерву. Ви подумайте над е, тим, що я е, вам сказав, і через десять хвилин продовжимо. Бо тут, на жаль, так я й думав. Зараз я вийду. Ну. Шановні, ну тут вийшла неприємність невелика, розумієте, я перебрався на нове місце, одного знака не помітив, і десь через десять хвилин давайте продовжимо. Я думаю, будемо ми, ну я надію, що світ не відключать. Ну от розберіться, значить, ви зрозуміли. Не можна ні в якому разі писати нескінченність мінус нескінченність – це невизначеність. Ви ж самі бачили там, коли ми знаходились коренями, що границі можуть бути самі різні, і її треба якось розкривати. Так, я зараз, ну, я думаю, зараз буквально через десять хвилин я продовжу заняття. Я прошу вибачення. Да? Зрозуміли? Ну, через десять хвилин ми... А, тепер запис. Ой, треба виключити.